Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Давно не виходила в ефір, була в поїздці і знаю, що в Європі житло значно-значно дорожче, і знала, чули це від живих свідків, екскурсоводів міст. Там уже доходи, ну, наприклад, в Словенії до півмільйона доларів трьохкімнатна квартира. Сьогодні ми будемо розглядати трьохкімнатну квартиру в місті Богородчани. Донька якраз на днях сказала, що друзі поміняли квартиру в Івано-Франківську на квартиру в Богородчанах, і їм вийшло на 30 тисяч доларів менше. Цей будинок вже має 10 років, тобто гарно обжитий, гарний двір, все чисто, все збережено так, як було на початку, є квітнички, навіть фруктові дерева, і це центр міста. Дістатися до Франківська все одно, що з Пасічної до центра міста, стільки ж хвилин, тільки швидше, тому що по трасі. 21 кілометр від Івано-Франківська. Ось це сходові, чисті, акуратні, на площадці 3 квартири. У нас зручний третій поверх. Показуємо, як воно все виглядає. Це вид з вікна сходової. Чисто, тепло, охайно. Заходимо в квартиру, гарні двері. Квартира, яку ми будемо оглядати, має 93 квадратних метра. Я ще додам схему квартири, розташування, площу, то не буду називати метри. Ось кухня, простора, з обідньою зоною. Квартира продається з меблями, з технікою. З кухні є вихід на лоджію, там і кладовка. Ось, засклено, все металопластик, все сучасні матеріали, підлога тут кахлі, як на кухні, так і на лоджії. Ось такі на стінах кахлі матові, приємні на стінах, так, рівні, чисті стіни, квартира чиста. В духовці смажиться курочка, гарні аромати, витяжка разом з тим є.
Переходимо в коридор хол. Досить просторий хол, ось то там вхідна зона. Від коридору ліворуч санвузол, тобто туалет. Туалет і ванна рознесені по коридору в різних місцях, це зручно. Тут туалет, це вхідна зона, гардероб. Підлоги скрізь дерев'яні, приємні, теплі. Ну, вони не утеплені, тепла підлога з утепленням тільки в ванній. Ось, і праворуч від вхідної зони простора ванна, яка вміщає і пральну машину, і умивальник, і велику досить ванну, душ. Все зручно, все є, підлога тут утеплена, кахель, тепла підлога. Столярка скрізь добротна, хороша, дерево. Прямо по коридору попадаємо в спальню. Спальня переходить, має балкон-лоджію. Лоджія вся оздоблена вагонкою, теж з щільними гарними металопластиковими вікнами, затишно і тепло. В Прикарпатті вже холодно. В Прикарпатті вже вранці, вночі до 7 градусів опускається, то й менше. Так, це лоджія, яка з спальні, вихід з спальні. Лоджію. В спальні місце є для шафи, для гардеробу. Підлоги скрізь дерев'яні, приємні. Я ходила в шкарпеточках. Хол великий, просторий. Праворуч від спальні дитяча кімната з двома віконечками. Просторо теж. Тут стоїть стінка, дитяче ліжечко, диван, ігрова, комп'ютер. Тобто досить просторо, меблі залишаються. Зразу праворуч від дитячої двері, вмикаємо світло, це гардеробна, кладовка, гардеробна, кому як сподобається. Тобто спальня, дитяча, гардеробна.
Наступні двері ще праворуч від гардеробної. Це вони більші, більш парадні двері із двох половинок. Це вітальня. Місця багато, дивіться по плану, скільки метрів, не буду придумувати. Ось, просторо, чисто. І така еркерна зона ще є. Там може бути чи робочий кабінет, чи обідній такий зона і гарний вид на місто. Вітальня. В цьому будинку індивідуальне опалення газове, водопостачання, звичайно, централізоване, каналізація, це все зрозуміло. От така квартира 93 квадратних метри. Ми зараз зробимо, це було зліва направо. Зараз ще такий експрес-огляд справа наліво. І я оголошу ціну цієї квартири. 93 квадратні метри в центрі Богородчан на комфортному третьому поверсі, санвузол і ванна роздільні, рознесені по коридору з різного боку вхідної зони. Є велика дитяча, гарна спальня з виходом на лоджію. Кухня має теж лоджію, кладовку, є гардероб. І вартість цієї квартири 62 тисячі доларів. Торг присутній при зустрічі з власником квартири.
Якщо порівнювати квадратні метри, комфорт, ремонт з Івано-Франківськом, який знаходиться в 20 кілометрах від цього місця, дістатися дуже легко на авто, тому що дорога хороша, щодня можна їздити в Франківськ на роботу чи на громадському транспорті, безліч маршруток, як і по місту Франківську, навіть краще і легше дістатися, тому що завжди можна сісти <laughs> і поїхати. Вважаю, що це вигідно розглянути тим людям, які хочуть велику квартиру в місті. Це напрямок до Яремче, Буковелю на 20 кілометрів ближче, ніж і до Івано-Франківська. На 20 кілометрів ближче до Карпат, ніж від Івано-Франківська. І це теж дуже і дуже так гарно, приємно відпочивати у вихідні і знаходитися до Карпат значно ближче. Розгляньте, будь ласка, цей варіант, кому це цікаво. А нам за нашу роботу, будь ласка, не забудьте оціночку, не забудьте коментар. Ми стараємося для вас. У нас досить багато роботи, ми загружені в своєму золотому віці і маємо кілька проєктів. Живемо наповнено, тому що розуміємо, що життя одне і треба ще багато чого встигнути. Тому що багато нашим планам завадила війна. Дякую за увагу і до зустрічі!
Допустим, ну так совпадает, что упало давление.